Дивіться, наскільки моя Катруся вміє так людям казати прямо в очі. Їхали ми в поїзді і, ну, чувак там, десь років тридцять йому, каже до неї: ти знаєш, як вилазити на другу полку, так от?
Да, да, типу, давай я тобі допоможу. І це, кстати, було теж.
А,
Я кажу, не треба, я знаю, як залізти. Мама його каже, та сядь, сядь. Я кажу, не треба. А, він, а він дивиться на мене, типу, типу, на оцю частину.
на піску.
Да, на дупу і, і сюди. А я, а я в лосінах була, ну, в термобілизні типу, була.
А ти в лосінах була.
Та воно таке собі ж висить, типу, ніяке, поняв, і так там. Я кажу, да, я знаю. Так давай я тобі допоможу. Кажу, ні, не треба. І далі тако дивиться. Я кажу, так, а ну сів і обернувся. Ні, я йому спочатку кажу, так, сів і не дивись на мене. А він далі дивиться, типу, так добре, добре, і дивиться. Кажу, слухай, мені не подобається, як ти на мене дивишся. Сів, обернувся і сидиш. А він, а, добре. <laughs> Сів, обернувся і сидить. І я тако заглядаю, кажу, ще раз. А зранку я, кстати, а я отвечаю, як він проснувся і також дивиться, заглядає, я стою і тако. <laughs> Думаю, ну блін, мені таке бридко. Ну, типу, я лучше покажуся така, чим буде заглядати.
Ні, ну правильно, чуєш, Катруся. А то драчунів хватає, знаєте.
Так, звісно.
Так що це тако, вона, ви що, зразу. Ну я б я би повстидався такій людині сказати, вона каже, ще раз глянеш. На мені так само деколи так каже.
Та прям.
<laughs>